Є питання з приводу Циганкова в Жироні і його потенційному продажу в Брагу чи Бенфіку. Я можу вам сказати про те, що, наскільки я розумію, в Жирона достатньо амбітні плани на наступний сезон. Вони дуже хочуть потрапити в Єврокубки. І для цього їм потрібно зберегти, безперечно, Циганкова. Звичайно, що якщо буде пропозиція заобрійна, і там всі будуть зацікавлені, а з огляду на те, як провів от зимову весняну частину чемпіонату Циганков, плюс того, як він зіграв зараз за національну збірну, а це є головним показником, тому що він є лідером команди, безперечно, і це він показав в цих трьох поєдинках. І пропозиції можуть бути серйозні. До матчів збірної я міг з майже 100% впевненістю сказати, що Жирона збереже Циганкова на наступний сезон для того, щоб створити команду і навколо Віті якраз створювати команду, яка могла би боротися за Єврокубки в іспанській Ла Лізі. Зараз суттєво ціна виросла і рівень пропозицій може бути більший. Жирона